Ось такі шикарні гладіолуси мені подарували мої хлопці. Мого сина був день народження. Такі шикарні гладіолуси.
Ось, отак виглядає тепер той букет, що в мене був великий. Тепер я обрізала і теж класно, дивіться. Ну, чого ж викидати квіти, які шикарні.
Оце такий верх залишився. І дивіться, що я з ними роблю. Я їх отак обрізаю. Обрізаю отак. Так. А потім я відрізаю отак оці всі поганенькі е, квіти.
Ось я так обрізала все зайве. Це вони в мене стоять вже майже тиждень. Завтра буде тиждень, в суботу. Потім і всі квіти, я дуже давно хотіла з вами поділитися цим знанням. Може, хто і знає, дівчата, хлопці, дивіться. Ну, можна ж і не обробляти так гладіолуси, можна ж викинути, а можна отак зробити. І для кожн... для всіх квітів, які ви будете ставити або ставили, може хто не знав, обов'язково опускати, бачите, і щоб е, цей паличка ця була у воді і прям під водою обрізати. Тоді тут повітря не попадає в стовбурок і квіти будуть довго стояти. Ось хоч разок так зробіть, як я. І ще раз, дивіться, оцю я длинну частину обрізала. Потім оці всі квіточки, які вже зав'яли, я теж обрізаю. Обрізаю всі зайві квіти. І, ну так, щоб і вазочка в мене маленька, бо та ж була велика, подивіться попереднє відео. І бачите, так воду, стовбурочок і все. І бачите, яка краса. І не потрібно викидати. Я вас всіх люблю і хочу, щоб у вас було все гаразд.
Ось, отак виглядає тепер той букет, що в мене був великий. Тепер я обрізала і теж класно, дивіться. Ну, чого ж викидати квіти, які шикарні.